Ви мені прям дитинство нагадали. Як зараз помню. Сидимо, ми відправляли нас в лагер. Да. Заходимо ми туди, а там такий забор 5-метровий, з колючою проволокою, 320 під'єднано до забору. За забором рів такий, мабуть, метрів 7 в ширину і, мабуть, так само в глибину. Там крокодили плавають. Цими вчителями були натовські солдати. Заходимо ми в цей лагерь, в класи, сідаємо за парту. Та й цей натовський солдат, вчитель, каже: "Так, діти, сьогодні будемо вчитись ненавидіти русських". Аж дитинство захотілося вернутися.